Цього письменника називають найвидатнішим в європейській літературі першої половини дев'ятнадцятого сторіччя. Він запровадив у Європі моду на все шотландське, до своїх творів ставився без пієтету. Література була для нього приємною розвагою, однак більшість часу він присвячував іншій справі – висаджуванню дерев. З цим шотландцем прагнули познайомитися навіть монархи, а він обтяжувався своєю популярністю. Звали його Вальтер Скотт. Він народився п'ятнадцятого серпня тисяча сімсот сімдесят першого року в Едінбурзі. Батько майбутнього письменника, нащадок старовинного, але небагатого роду, був чудовим адвокатом. Та хоча клієнти приходили досить таки заможні, він не дуже розбагатів. Мати Вальтера була дочкою професора медицини Джона Резерфорда. Від неї Скотт успадкував скромність, доброзичливість та любов до старовини. Раннє дитинство Вальтера пройшло у відчайдушній боротьбі за життя. У півтора роки він тяжко захворів і на все життя лишився кульгавим на праву ногу. Сподіваючись, що дитині допоможе чисте здорове повітря, його відіслали до дідової ферми. Там хлопець вперше почув народні пісні і перекази, що викликали у нього надзвичайну зацікавленість до історії. У хлопчини був живий розум та феноменальна пам'ять. Він з першого читання запам'ятовував цілі балади. Вже в п'ять років Вальтер зачитувався Гомером та Мільтоном. Проте він ненавидів Едінбурзьку середню школу, до якої його віддали у сім років. Адже там за наказом треба було виконувати осоружні завдання. Хлопцю значно більше сподобалося розважати однокласників байками, приймати участь у хлопчачих бійках та лазити горами. Маючи дванадцять років, він вступив до коледжу, але невдовзі захворів і мусив знову поїхати до села. Там він досліджував місцевість та багато читав. У тринадцять років Скотт переніс крововилив у кишечник. Але набагато страшнішим за хворобу виявилося лікування. Вальтера примушували лежати на морозі без одягу, часто робили кровопускання та декілька місяців тримали на суворій дієті. У віці п'ятнадцяти років Скотт вже здоровим повернувся до Едінбурга і став учнем у батьківській конторі. Знемагаючись від нудної роботи з паперами, юнак все ж таки мав у ній вигоду. Переписуючи судові документи, він заробляв гроші на книги. У вісімнадцять років за порадою батька Скотт почав вивчати право і через три роки, склавши іспити, став практикувати. Незабаром він завоював популярність серед законників, проте не як адвокат, а як знавець старовинних речей. Увесь вільний час Скотт відвідував історичні місця, збирав балади, брав участь у розкопках та складав вірші. У двадцять років Скотт безтямно закохався в п'ятнадцятирічну Вільяміну Белчес, дочку відомого адвоката. Близько п'яти років дівчина тримала його на межі між надією та відчаєм, а потім стала дружиною банкіра. Цей удар був дуже сильним для юнака, і він, щоб якось розрадитися, подався до армії. Сформувавши корпус королівських драгунів, Вальтер став його квартирмейстром і на протязі довгих років з патріотизмом виконував свої обов'язки.
Маючи двадцять шість років, Скотт познайомився з Шарлоттою Шарпантьє, француженкою з англійським вихованням. Його привабили веселість та живий характер дівчини, її ж підкорило вміння Вальтера розважити. Наприкінці тисяча сімсот дев'яносто сьомого року вони повінчалися. І хоча їхньому шлюбу, за словами Скотта, не вистачало самовідданого любовного запалу, вони прожили у мірі та злагоді три десятка років. У перший рік після одруження Вальтер ледве міг забезпечувати родину. Його гонорари були невеликими, а клієнтів не так вже й багато. Всі знали, що голова Скотта забита не справами, а віршами. Але трохи пізніше він отримав прибуткову посаду головного судді графства. З тисяча вісімсот другого року приносити гроші стали і його літературні праці. Скотт випустив три томи пісень шотландського кордону, які збирав протягом десяти років. У тисяча вісімсот п'ятому році була надрукована перша самостійна поема Скотта «Пісня останнього менестреля», яка вмить зробила його відомим у Європі. Кожен наступний твір збільшував славу письменника та кількість грошей в його гаманці. Це дозволило йому придбати ділянку землі на березі Твіда. Там Скотт, вже батько чотирьох дітей, збудував для родини справжній замок з величезною бібліотекою та газовим освітленням. У тисяча вісімсот чотирнадцятому році вийшов роман «Уеверлі». На титульній сторінці не було імені автора, тому публіка стала називати його «Великим інкогніто». За подальші дванадцять років письменник випустив двадцять шість романів, найкращі з яких «Пуритани», «Роб Рой» та «Айвенго». Про те, що їх написав Скотт, точно знали лише його близькі, але про це здогадувалася вся Європа, а сам письменник з дитячим пустуванням заперечував своє авторство. В тисяча вісімсот двадцять шостому році настала економічна криза. Опинившись на межі розорення, Скотт для того, щоб розрахуватися з кредиторами, пообіцяв за короткий час написати декілька романів. Через хвороби та велику напругу від праці письменник врешті-решт підірвав свої сили. двадцять першого вересня тисяча вісімсот тридцять другого року він помер, коли йому було шістдесят два роки. Він залишив по собі пам'ять як про надзвичайно доброго та щедрого хазяїна, гостинного та чуйного друга, дбайливого батька та життєрадісну і енергійну людину.